Саміт ШОС показав нам і всьому світу, які глобальні сили в світі існують і хто керує тими глобальними силами. Саміт ШОС показав силу Китайської Народної Республіки. Україна зараз у війні, Україна вже четвертий рік у війні, але чомусь до теперішнього часу Україна відмовляється проводити будь-які перемовини, поглиблювати стосунки з Китайською Народною Республікою. Як це зрозуміти? Нам треба мир чи нам не треба мир? Миру в Україні неможливо без волі на це Китайської Народної Республіки. Адже ж ті технології, які існують і в нас, і в росіян, вони в більшості забезпечені Китайською Народною Республікою якраз, а не Америкою, не іншими державами. Китай, зокрема, він публічно неодноразово заявляв, що він за територіальну цілісність України в межах загальновизнаних кордонів. То що ще потрібно українській владі, точніше владі України, для того, щоб налагоджувати найтіснішу співпрацю з Китайською Народною Республікою? Що ще потрібно? Вперед, панове дипломати, працюйте. Жодна держава таке не заявляє, навіть Америка таке не заявляє. А Китай каже, що він за територіальну цілісність України. Вперед. З іншого боку, якщо Китай захоче, то ця війна може зупинитися в будь-яку мить. Слово Китаю є набагато важливіше слова Америки, тої е, брехливої, чи інших держав тим більше. Китай як скаже, так і буде. І Путін послухається, бо Китай є реальна геополітична сила, на відміну від тої слабосильної Америки. Китай має всі ресурси для того, щоб в будь-яку мить перевернути цю війну в той чи в інший бік і вирішити її так, як він собі захоче, маючи ті безкінечні виробничі потужності і науковий потенціал, який є в Китаю. Китай є світовий гегемон, і Україна повинна проявити повагу до Китайської Народної Республіки. А повага – це є основа для того, щоб Китайська Народна Республіка захотіла зупинити цю війну. Китайцям надто важливо, та війна буде тривати чи не буде, вона їм з якогось боку і вигідна. Але щоб китайці захотіли, і щоб був мир на українській землі, щоб китайці дали наказ Путіну втихомиритись і піти на поступки, то потрібно проявити свою повагу. Я сам проти комуністів, проти Китайської Народної Республіки, взагалі проти її існування. Але реалії геополітики такі, що Китай є сила, глобальна сила, з якою треба рахуватись, яку треба поважати, яку треба визнавати. Тож гуртуємось, панове українці, єднаємось і перемагаємо. А остаточне вирішення росіянського питання буде згодом.